Цьогоріч, 18 квітня, Товариство Червоного Хреста України відзначає 105-річчя своєї діяльності. Понад сторіччя в нашій країні товариство допомагає тим, хто цього потребує найбільше. Керівником Нововолинського міського товариства є Марія Гайдик. Очільниця розповіла, що з перших днів повномасштабного вторгнення організація допомагає внутрішньо переміщеним особам. За підтримки іноземних донорів видають продуктові набори, функціонує банк одягу. Товариство дбає про найменш соціально захищені верстви населення.
Квітень – особливий місяць для Червоного Хреста, адже 18 квітня 1918 року був утворений Український Червоний Хрест. Це найпотужніша гуманітарна організація, яка сьогодні відзначає 105-ту річницю.
З нагоди 105-ї річниці від дня створення Товариства Червоного Хреста України волонтери і працівники гуманітарної організації провели пізнавальний захід для нововолинців. На Майдані Незалежності для дорослих провели навчання з першої медичної допомоги. Присутні підлітки та дорослі вчились робити штучне дихання. Зокрема, під час акції волонтери та співробітники товариства організували майстер-клас для дітей з психосоціальної підтримки, надали рекомендації батькам дітей щодо основних правил першої психологічної допомоги.
Сьогодні ми хочемо провести захід з навчання першої допомоги, де інструктор буде навчати населення нашого міста, як надавати першу допомогу. І також буде із психосоціальної підтримки захід, де дітків будуть навчати робити відкриточки з символікою Червоного Хреста. Ми сьогодні вийшли на нашу площу міста, щоб розказати людям про нашу діяльність міської організації.